Друзі, всім гарного вечора. Сьогодні я покажу вам зимовий Харків. На вулиці випав сніг. Температура опускалася у неділю до мінус чотирьох, місцями навіть до мінус восьми градусів. На цьому відео якраз йде сніг, створюючи справжню зимову атмосферу. У місті багато машин, подекуди утворюються тягнучки та навіть затори. Але, незважаючи ні на що, Харків продовжує жити, рухатися вперед і надихати своєю незламністю. Це наше місто, сильне, прекрасне і непереможне. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, поїхали зі мною. Сьогодні трохи проїдемося нашим прекрасним містом. Вирішив заїхати на масаж. Хоча як масаж? Приїжджаєш до спеціаліста, розповідаєш, що щось турбує. А він оглядає, перевіряє рухливість, тестує, як працює тіло. Потім лягаєш на кушетку, і він вправляє все на свої місця. Принаймні, я це так розумію, іноді після цього стає легше, а іноді відчуття залишаються такими же. Але все одно треба піклуватися про здоров'я. А зараз поїхали трохи проїдемося містом. Погода просто чудова. Морозець, свіже повітря, а Харків, як завжди, красивий і живий. Друзі, я вже давно лікую спину. Нещодавно завершив ще один курс лікування, який включав уколи та таблетки, призначені моїм невропатологом. Сподіваюся, це допоможе мені почуватися краще. До речі, я також був на прийомі у травматолога. Дуже гарний спеціаліст, який не лише проконсультував, а й особисто зателефонував до нейрохірурга. Домовився про прийом, щоб я зміг потрапити до лікаря буквально за годину. Це був дійсно людяний вчинок, за що я йому дуже вдячний. В обласній лікарні нейрохірург уважно вислухав мене, переглянув знімки та призначив додатковий курс лікування, який я вже завершую.
І найголовніше, лікар запевнив, що операція наразі не потрібна, а стан можна покращити завдяки терапії. Це для мене стало справжнім полегшенням. Друзі, бережіть своє здоров'я, не ігноруйте сигнали вашого організму. Лікування – це завжди важливо, але ще важливіше знайти хороших фахівців, які ставляться до своєї справи з турботою та відповідальністю. Друзі, я хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. До речі, нещодавно я був у сімейного лікаря. Він дав мені направлення до інших спеціалістів і рекомендацію пройти курс лікування для спини. Лікар наполягає, що мені варто лягти у лікарню, щоб пройти повний курс терапії. Але, чесно кажучи, мені зовсім не хочеться цього робити. Проте я розумію, що це необхідно, адже біль у спині не минає. Лікування коштує досить дорого. Кожен препарат, який я приймав чи колов, потребує витрат. А щоб їх придбати, потрібні гроші. Водночас лікарняні листи не компенсують повністю втрату доходу на роботі. Тому лягати в лікарню для мене – це ще ризик залишитися без заробітку. Ось така ситуація. Друзі, для тих, хто пише, що в Харкові все спокійно, це не так. Щоночі над нашими будинками кружляють ворожі дрони, шахеди. Ми живемо під постійною загрозою, але не здаємося. Попри всі ці виклики, Харків живе, працює, розвивається. Люди виходять на вулиці, йдуть на роботу, гуляють з дітьми, святкують важливі моменти життя. Місто тримається, бо харків'яни сильні та незламні. Але важливо пам'ятати, повітряна тривога – це не просто сигнал, це нагадування, що небезпека поруч. Будь ласка, бережіть себе, не ігноруйте попередження, адже ціна помилки може бути надто високою. Харків – це місто сильних духом людей, але, незважаючи на постійну небезпеку, харків'яни продовжують жити, працювати і знаходити радощі в кожній миті життя. Це непрості часи для нашої України, але харків'яни залишаються незламними. Тут завжди чути гул вулиць, сміх дітей. І навіть у найважчі моменти місто живе, працює і любить себе таким, яким воно є. Ми віримо в наше місто, і воно продовжує бути символом стійкості та любові до рідного дому.
Друзі, хочу трохи нагадати своїм підписникам, особливо тим, хто нещодавно приєднався до мого каналу. Я знімаю відео та озвучую їх українською мовою. Раніше я говорив російською, але поступово перейшов на українську, адже вважаю, що моя аудиторія – це українці, мої люди, для яких я створюю контент. Я хочу, щоб мої відео дивилися ті, хто справді цінує красу нашого міста, нашої країни, а не сусіди, від яких я часто отримую негатив у коментарях. Сьогодні вночі, коли був на роботі, мені написав давній друг у Інстаграм. Ми знайомі ще з дитинства. Разом грали у футбол, гуляли. І ось він запитав, навіщо ти перейшов на українську? Говори, як раніше, російською. Що ти взагалі знімаєш? Для чого це відео? Це все якась дурня. Друзі, я ніколи не казав, що досконало володію українською. Але я вчуся, стараюся, працюю над собою. На Ютубі я готую тексти, озвучую відео, щоб це звучало краще. В реальному житті також намагаюся говорити українською, хоч це складніше, бо багато людей довкола продовжують спілкуватися російською. Якщо мені важко, я можу говорити суржиком, але з часом я впевнений, що зможу вільно спілкуватися українською. Це не так просто – змінити звичку, яка формувалася роками. Ми навчалися в російській школі, хоча вона формально була українською. Майже всі предмети викладалися російською. Училище, технікум, інститут, робота, вулиця – всюди звучала російська. Тож, це не питання одного дня, це довгий шлях. В голові постійно змінюються обидві мови, але я працюю над собою. Вірю, що зможу говорити українською впевнено. Дякую, що ви поруч і підтримуєте мене. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихає створювати більше цікавого контенту для вас. Друзі, мій понеділок видався насиченим. Після нічної зміни вранці я повертався додому. На вулиці було мінус вісім градусів.
Падав легкий сніг, і погода тішила своєю зимовою красою. Вдома трохи відпочив, а після обіду зробив зарядку. Вийшов у гараж, де трохи попрацював над автомобілем. Вирішив поділитися цим моментом у своєму інстаграмі. Але серед коментарів отримав доволі неприємний відгук від давнього знайомого, який дорікав мене за спробу говорити українською мовою. Краще розмовляти російською, ніж як ти кривляти мову. Іронія в тому, що сам він живе у Польщі і, певно, вивчає польську мову, щоб спілкуватися там. Далі я поїхав заправити автомобіль. Придбав сорок літрів бензину за вигідною ціною. А також заїхав на газову заправку і заправив повний бак. До речі, ціна на газ значно зросла, вже тридцять чотири гривні за літр. Увечері близько п'ятої години вирішив прогулятися містом. Сніг продовжував падати. На вулиці було мінус три градуси. Справжня зимова казка. Проїхався сьогодні містом, заїхав до Майдану Конституції, біля метро залишив авто. Та вирішив трохи прогулятися пішки. Зайшов у торговий центр Нікольський, де пройшовся по магазинах. Багато знижок на одяг та взуття, тож ціни дуже приємні. Потім вирішив пройтися пішки від Нікольського до саду Шевченка, або парк Шевченка, як звикли називати. Дійшов до метро Університет, потім повернув до готеля Харків. Після цього завітав у буфет біля Держпрому, де купив фірмову піцу та лимонад. Смачно перекусив, а потім через сад Шевченка та вулицю Сумську спустився назад до Майдану Конституції, де на мене вже чекав мій автомобіль. Поїхав додому задоволений вечірньою прогулянкою містом. До речі, хто підписаний на мій інстаграм, вже бачив цю прогулянку у сторісі. Бажаю всім гарного вечора, друзі! Сьогодні вже вівторок, працюю над новим відео. Погода змінилася, зараз плюс сім градусів. Усе тане, на дворі слякоть, навіть ще не виходив із квартири, а вже вечір. До речі, я зняв відео, як прогулювався від метро Конституції до університету, а потім до буфету біля Держпрому. Падав густий сніг, місто виглядало просто неймовірно, хоча техніка комунальних служб працювала.
І старанно розчищала тротуари. Незабаром змонтую це відео для вас. Наші комунальні служби – це справжні герої нашого міста. Щодня, незалежно від погодних умов, вони невтомно працюють, щоб Харків залишався чистим, охайним і комфортним для кожного з нас. Навіть коли місто огортає сніг, а хуртовини замітають тротуари і дороги, комунальники виходять на зміну ще вдосвіта. Вони прибирають сніг, посипають дороги, щоб ми могли безпечно пересуватися містом. Їхня праця помітна в кожному куточку Харкова, від центральних площ до найвіддаленіших вулиць. Це величезна відповідальність і важка праця, яка заслуговує на повагу. Завдяки їхнім старанням наше місто виглядає доглянутим і чистим, навіть у найважчі погодні умови. Велика подяка всім працівникам комунальних служб за їхню відданість і турботу про рідний Харків. Ну що, друзі, поїхали ще трохи проїдемося вулицями Харкова. Дякую всім, хто дивився це відео до кінця. Ваша підтримка дуже важлива для мого каналу. Якщо впізнали район, обов'язково пишіть у коментарях. Цікаво дізнатися, хто знає це місце. Дуже гарний район, мені справді понравився. Усе так затишно та комфортно. Я б навіть сказав, що цей район наче окреме місто у місті. Вражає. А погода сьогодні просто чудова, додає ще більше краси цим вулицям. Друзі, хочу подякувати вам ще раз за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною. Щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ними з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще кращим. Дякую за вашу увагу та підтримку.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. I guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.